Обидва не можуть стримати емоцій, адже кілька хвилин тому вони стали майбутніми чоловіком та дружиною.
Ти стала смислом мого життя, частинкою мене. Ми пройшли багато з тобою. І я хочу, щоб так було завжди. Я тебе дуже сильно кохаю. Ти станеш моєю дружиною.
Військовослужбовець на позивний «Бурий» та його майбутня дружина Діана Кольцова розповідають, своє знайомство вважають долею. Хлопець народився та виріс на Тернопільщині, а дівчина у Вільнянську Запорізької області.
Я приїхав в отпуск додому, а вона була в моєму селі як переселенка. І тоді ми вже там зустрілись.
Я йшла до церкви, зайшла до магазину і побачила цього прекрасного хлопця.
А я вже на той момент, коли я її побачив, я зрозумів, що вона буде моя. Це було настільки, що я зрозумів, що це моє.
Бурий розповідає, вже понад рік служить у лавах ЗСУ мінометником на Запорізькому напрямку. Каже, з дитинства захоплювався військовою справою.
Я вчився в військовому ліцеї, служив срочку. Після срочки я вже 3 місяці пройшло, я закінчив службу і почалась війна. Тоді я зразу пішов.
Діана повернулася до Запоріжжя, втім зізнається, часу, аби бачитися з коханим, все одно не вистачає. Та попри випробування війною, каже, підтримує майбутнього чоловіка.
Завжди переживаю, чи він поїв, чи він тепло вдягнений, чи все добре там, чи каже правду, що він поїв. Завжди намагаюсь впевнити його, що все буде добре.
Військовий каже, над пропозицією руки та серця думав близько 3 місяців. Втім, не міг наважитися, адже боявся відмови. Та на річницю їхніх стосунків все ж таки зробив крок.
Потім якось задумався, ну чому ні? Я її кохаю, вона мене кохає. І треба робити.
Я шокована і дуже рада, і щаслива.
Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.